З метою оптимізації мережі закладів охорони здоров'я депутати обласної ради своїм рішенням приєднали наркологічний диспансер до Олександрійської психіатричної лікарні. На початок 2024 року заклад продовжує надавати амбулаторну та стаціонарну допомогу у повному обсязі, лише зі свого вузького профілю.
Один амбулаторний пакет – це прийом хворих в диспансерному відділенні, це надання медичної допомоги лікувальної, це психотерапевтична допомога. У нас зараз працює лікар-психотерапевт, є в складі нашого в лікарському. Працює психолог у нас, теж може надавати психологічну допомогу. Це те, що стосується, ми оформляємо хворих на МСЕК, ми надаємо лікувальну допомогу. Це неврози, це хворі наші на шизофренію, на органічні розлади. Стаціонарна допомога – це допомога цілодобова, надається це нашим хворим в гострому стані, психотичному. Цілодобово приймаємо, надаємо допомогу лікувальну теж.
Пакети з НСЗУ підписані, але є у лікарні і платні послуги. Незважаючи на об'єднання наркодиспансеру з психіатричною лікарнею, жодного лікаря-нарколога через низьку заробітну плату працювати не прийшло, говорить Даріко Мозгова. Зараз вони ведуть прийом на базі колишньої районної лікарні.
І в місті дуже багато проблем з алкоголізмом, з алкогольними психозами і з психозами, пов'язаними з вживанням наркотичних засобів. І дуже часто до нас і швидка везе таких хворих, і поліція привозить нам таких хворих, і постійно у нас якісь там розбіжності в тому плані, що вони ж вимагають, щоб ми госпіталізували, а ми не готові для роботи з такою категорією хворих, не маємо права, у нас ліцензії навіть наркології нема. Якщо комусь потрібна в місті наркологічна допомога, то треба звертатись до міської лікарні. Наскільки я знаю, вони працюють на території районної поліклініки. Ми до себе забрали тільки медичних сестер, ті, що знаходяться в декретній відпустці, забрали до себе лаборанта з наркологічного диспансера. Ну і оце майже все.
І хоча фізично диспансеру вже немає, юридично процес ще не завершений. Майбутнього розвитку психіатричної лікарні головний лікар закладу не бачить, адже з кожним роком вимоги до матеріально-технічної бази та кадрів ускладнюються. У кращому випадку Олександрійська психіатрична лікарня працюватиме, як і зараз.
Наразі навіть отримали лист, невідомо, що буде з амбулаторним пакетом, які зміни вони будуть вносити, бо тільки на перший квартал буде підписаний пакет. Тому перспектив там розвитку я не бачу, на жаль, не бачу. Я думаю, що нас чекає в майбутньому, це, мабуть, або закриття в гіршому випадку, або треба буде на базі міської, наприклад, лікарні відділення психіатричне. Якщо місту потрібна така допомога, такий вид, то тоді треба відділення буде відкривати на базі міської лікарні в структурі.